Тебе зупинила поліція, вимагає переглянути багажник. Чи мають вони право?
Значить, дивіться, підстави для огляду транспортного засобу є всього три. Це перше, що є підстави вважати, що авто, в авто перебуває порушник, чи якусь особу незаконно позбавили волі. Друге, існують підстави вважати, що в даному транспортному засобі є заборонені речі, наприклад, бойова зброя, наркотики або інше. Або третє, існують підстави вважати, що даний транспортний засіб був предметом вчинення кримінального злочину. Але слід розрізняти таке поняття, як обшук і поверхневий огляд. Що таке поверхневий огляд? Поверхневий огляд – це коли ви самостійно на вимогу поліцейського відкриваєте багажник, двері, бардачки і за його вимогою йому показуєте. Тобто головною відмінністю є це те, що поліцейський не торкається ваших речей, не оглядає самостійно ваші речі, а ви самі йому показуєте. Це називається поверхневий огляд. Право на поверхневий огляд мають поліцейські на блокпостах під час дії військового стану або з вище перечислених підстав у цьому відео, які є виключними. Якщо поліція незаконно намагається вам пред'явити щось з цих трьох підстав, які я перечислив, вимагайте, щоб це було зафіксовано в відеорежимі, тобто на бодікамеру, або вимагайте зазначити це в протоколі про адміністративне правопорушення. У випадку, якщо ви будете перешкоджати поверхневому огляду працівника поліції, до вас може бути складено адмінпротокол про злісну непокору законній вимозі працівника поліції, тому не шуткуйте з цим. Але чітко розрізняйте, що обшук це проводить не поліцейський. Для цього викликається слідчо-оперативна група, і це серйозна процесуальна дія, яку краще проводити в присутності адвоката.